Привіт, ребятушки, сьогодні ми розглянемо фігурки Біоланте серії Monster Series від Bandai. Зліва бачите оригінал Bandai з таким от тагом, лейблом, а справа ви бачите bootleg копію. На перший погляд ви бачите, що оригінал трохи вищий, більше за розміром, пропорція трохи більша, хоча це фігурки прям повинні бути однакові. Колір також відрізняється. Якщо у оригіналу він більш темний такий, то у копії зверху бачите такий салатовий. І сам, само тіло трохи відрізняється, більш яскраве, таке глянцеве, тут більш матове. Отак збоку фігурки виглядають. Ви бачите, що відрізняється колір отут нутрощів. Тут він інші, зуби також відрізняються. Тут білі, а тут більш такі жовтуваті. На натуральний колір зубів схоже. Потім бачите оці щупальці у оригінала зроблені більш чітко. І по матеріалам, якщо тут у нас такий м'який пластик, який можна зжати, то тут у нас твердий пластик, його не зіжмеш. Отак от фігурки виглядають ззаді. Бачите, тут знову більше глянца. Ну і подивимося на деталізацію. Бачите, як зроблено в оригіналі, як зроблено в копії. Ну і сама пасть мені в оригінала більше подобається, більш акуратно зроблено. Очі теж прикольніше, бачите, яке тут око, яке тут око. Різниця в ціні між ними десь півтора рази. Півтора, іноді доходить до двох разів. Так що думайте самі, підійде вам копія чи оригінал. А на цьому все. Бувайте, лінки на іграшки в описі.